Таро прогноз з 1 по 10 грудня для козерогів. Стихія Земля. 5 запитань, 5 відповідей. Я всіх вітаю. Прогноз загальний, але кожен почує для себе щось важливе і цікаве. Так, почнемо з особистого. В особистому наповнення, гармонія у всьому, все є, все, що душа желає. Да, аби тільки партнер не на відстані, да? Партнер на відстані, вам важко, ви боретеся з собою, боретеся з вашими переживаннями і боретеся із... Таро прогноз з 1 по 10 грудня для козерогів, стихія Земля. Я всіх вітаю. 5 запитань, 5 відповідей. Прогноз загальний, але кожен почує для себе щось корисне. Особисте життя. Почнемо з особистого. Якісь нові починання будуть в особистому житті. Новий мужчина, новий партнер. Він принесе зміни у ваше життя. Це може бути ваш начальник, це мужчина трошки старший вас по возрасту, якого ви поважаєте. Скоріш за все, що ви його вже знаєте, він присутній у вашому житті. І от він внесе якісь зміни в ваше особисте життя. Це такий вольовий, сильний мужчина, який займає керівну посаду, який, знаєте, його поважають. Гарно проведете з ним час. Буде побачення. Буде побачення, гарно проведете час. Він до цієї пори скривав свій інтерес, приховував свій інтерес до вас. І тут буде якийсь такий толчок, він наважиться вас запросити на побачення. А далі, внутрішні ваші переживання. Є якась озлобленість, якийсь стрес, негатив. Якась до когось, знаєте, ну, це не ненависть, а це таке як роздратування. І ви хочете позбавитись цього. Ви прекрасно розумієте, що щоб ви не були в такому роздратованому стані, коли всередині вас отак все клокоче, все горить, вас все роздражає, ви повинні чогось позбутися, якихось факторів у своєму житті. Тобто ви повинні відійти від цього об'єкту стреса вашого. Є людина в вашому оточенні біля вас, яка вас дратує. Да.
Буде у вас розмова з вашим другом, з подружкою, і ви отримаєте таку пораду, от почуєте мої слова, що да, тобі, сонечко, треба позбавитись від об'єкта оцього стреса, від об'єкту нервів. Тому що всі ваші внутрішні переживання відображаються на вашому фізичному стані. Звісно ж, особливо це у жінок. Але козероги вперті. І, понятне діло, поки самі до цього рішення не прийдуть, нікого слухати не будуть. Так, фінанси. З фінансами все прекрасно. Ох, та ви що? Вообще, прекрасний триплет. Значить, фінансова стабільність, благополуччя, якийсь доход, шикарна виплата. Далі будуть, якщо до цього йшли розговори на роботі, наприклад, що буде підвищення зарплати, воно дійсно буде, і саме на початку грудня ви це відчуєте. Можете отримати якусь премію. Тут іде мова про якісь справи, наприклад, оформлення документів, якісь судові тяжби, які стосуються виплат, фінансів. Все буде в вашу пользу і будете тільки отримувати, отримувати, отримувати. Але взагалі, козероги, початок грудня – це для вас тільки початок фінансового шляху. Тобто початок шляху до фінансового успіху, фінансової стабільності. Все прекрасно. Но остерігайтесь, оберігайтесь, є біля вас якийсь завистник. Є завистник, мужчина, який завідує, який хоче вам нашкодить. Можливо, тут іде мова про посаду, може, ви когось випередили, зайняли чиєсь місце. Ну, йому так кажеться, що ви зайняли його місце. А насправді, якщо вас підвищать, то або ви отримаєте більшу зарплату, або премію, значить, ви це заслужили. Просто так вам з неба не впаде, правильно? Які проблеми можуть виникнути на початку грудня? Так, <clears throat> тут якийсь вплив нехороший, я бачу. Нехороший вплив на вас. Є біля вас людина. Можливо, оцей об'єкт вашого такого нервового стану, знервованого. Людина, яка вдягає маску. І це трохи аб'юзивна така, знаєте, людина з аб'юзивною поведінкою і дійсно погано на вас впливає. Це, мабуть, і є оцей чоловік, який вам ще й завідує, що ви вище по статусу, чим він, і ви більше заробляєте, чим він. І оцей мужчина може создати вам проблему. Це пов'язано, скоріше всього, все-таки із не з особистими стосунками, не в особистому житті, а все-таки професійна сфера.
І ви сумніваєтесь, ви не знаєте, що вам робити. У вас і біля вас є партнер, є підтримка. То порадьтеся, він допоможе вирішити цю проблему. Якщо у вас не вистачає духу вирішити це самі, зверніться із проханням до свого партнера. Він вам підкаже і допоможе. Він знає, як справитись з цією нехорошою людиною. Тому що він показує себе таким, знаєте, він може вас чимось угостити, може красиво так підійти, сказати красиві слова. Но на цьому все закінчується, тому що він 50 на 50, він грає на два фронта. І перед вами, і перед остальними. Це дві різні особи. Він видає себе не за того, не за ту людину, якою він є насправді. Двохлічна людина, понімаєте? Абсолютно двохлічна людина. Так, здоров'я, сонечки, здоров'я, здоров'я. Здоров'я оглядово, нагадую в кожному відео, тому що розклад загальний, я не маю права у загальному розкладі конкретизувати по здоров'ю. Слава Богу, ніяких болячок не бачу. Є якесь свято. Прекрасне здоров'я. По карті ведмідь, по тузу. Прекрасне здоров'я. Єдине, що може мучить, аритмія. Може бути на погоду, на зміну погоди аритмія. І для жіночок послаблення імунітету під час критичних днів. Вибачте за такі подробності. От. Так що тут треба берегти себе в ці дні. В кого ці дні припадають з 1 по 10 грудня, мінімум навантажень. Ну, тут я вам нічого такого нового не сказала, правда? Америку вам не відкрила. Ось такий получився у нас прогноз для козерогів з 1 по 10 грудня. На вівторок та суботу плануйте побачення, плануйте важливі зустрічі, тому що це ваші щасливі дні. Понеділок та четвер – дні неудач. Впливає на вас планета Марс, доволі гаряча планета, тому й ви такі козероги самі по собі гарячі емоційні люди. Ну і на важливі зустрічі вдягайте щось зеленого кольору, да прибуде вам щастя. Бережіть себе, всього найкращого.